Вітаю, я доктор Марія Родрігес, лікар, яка понад два десятиліття працювала з літніми людьми в галузі геріатричної медицини та інтегрованої допомоги. Дозвольте задати вам питання, яке може вас здивувати. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що положення вашого тіла під час сну може впливати на когнітивні функції в міру старіння? Я знаю, що це звучить незвично, але останні дослідження вказують на цікавий зв'язок між положенням тіла під час сну та здоров'ям мозку. Поза, яку ви обираєте для нічного відпочинку, може впливати на ефективність виконання мозком своїх основних функцій. Коли цей природний процес порушується, можуть накопичуватися відходи, що потенційно впливає на пам'ять і збільшує вразливість до когнітивного зниження. Можливо, ви помічали випадкові провали в пам'яті, загубили окуляри для читання, не можете згадати знайоме ім'я або зайшли в кімнату і забули, для чого туди прийшли. Хоча деякі зміни є природними з віком, а що, якщо певні фактори, які ми можемо контролювати, можуть допомогти зберегти нашу розумову гостроту? Мені б дуже хотілося дізнатися, в якій позі ви зазвичай засинаєте? Ви віддаєте перевагу лежати на боці, на спині або, можливо, на животі. Сьогодні я хочу поділитися тим, що я дізнався за роки практики, і тим, що сучасні дослідження говорять нам про пози під час сну та здоров'я мозку. Я поясню, які позиції можуть бути менш корисними для когнітивних функцій, і, що більш важливо, обговорю підходи, які можуть підтримати природні процеси очищення вашого мозку. Протягом нашої дискусії я поділюся досвідом зі своєї практики, реальними людьми, які зробили прості корективи, що допомогли їм почуватися більш ясними та зосередженими. Моя мета – пояснити наукові факти простими словами та запропонувати практичні поради, які ви можете взяти до уваги. Невеликі зміни в наших нічних звичках можуть сприяти підтримці ясності розуму, загальному здоров'ю мозку та збереженню незалежності, яку ми всі цінуємо. Заохочую вас поділитися своїми уподобаннями та досвідом щодо сну. Якщо ця інформація виявилася для вас корисною, будь ласка, передайте її іншим, кому вона може бути корисною. Давайте разом дослідимо цей цікавий зв'язок між сном і когнітивним здоров'ям. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що ваша нічна поза під час сну може впливати на здоров'я вашого мозку? Я чую подібні занепокоєння від багатьох пацієнтів, які кажуть мені, що вони досить добре відпочивають, але помічають, що їхня пам'ять вже не така, як раніше. Вони задаються питанням, чи ці зміни є просто неминучими з віком. Хоча старіння дійсно приносить певні природні зміни, дослідження показують, що те, як ми дбаємо про наш мозок під час сну, відіграє значну роль.
Протягом ночі наш мозок виконує важливу роботу з підтримання здоров'я. Уявіть собі, що це як прибирання після напруженого дня, мозок працює, щоб очистити організм від метаболічних побічних продуктів, які накопичуються протягом дня. Цей процес очищення є фундаментальним для підтримки когнітивних функцій, ясності розуму та потенційного зниження ризику розвитку захворювань, що впливають на пам'ять. Однак ця система очищення не працює з однаковою ефективністю в усіх положеннях під час сну. Коли положення голови впливає на циркуляцію рідини навколо мозку, природні механізми очищення можуть не функціонувати оптимально. З часом, якщо відходи не видаляються належним чином, вони можуть накопичуватися. Це накопичення може сприяти підвищенню забудькуватості, труднощам із запам'ятовуванням і потенційно підвищити ризик когнітивного зниження. Нещодавно я працював із Робертом, сімдесятидворічним чоловіком, який завжди вважав за краще спати на животі. Він прийшов до мене, стурбований ранковою розгубленістю і зростаючими труднощами із запам'ятовуванням, де він поклав предмети щоденного вжитку. Він помітив, що повторює одні й ті самі історії своїй родині. Після обговорення положення під час сну та допомоги йому перейти на сон на боці, він помітив поліпшення ясності розуму всього за кілька тижнів, без будь-яких ліків, просто завдяки зміні своїх звичок сну. Чи знайоме це комусь із ваших знайомих? Розуміння того, що відбувається в нашому мозку під час сну, є основою для прийняття рішень, що підтримують когнітивне здоров'я. Коли ми не спимо, наш мозок працює безперервно, обробляє інформацію, формує спогади, керує емоціями та координує незліченні функції. Але під час сну, особливо глибокого, мозок переходить в інший режим, зосереджений на відновленні та підтримці. Це не просто метафора, це вимірюваний фізіологічний процес. Глімфатична система, відкрита відносно недавно, діє як спеціалізована дренажна мережа для мозку. Вона працює для видалення продуктів метаболізму та потенційно шкідливих білків, які природно накопичуються під час щоденної діяльності. Подумайте, що відбувається, коли якість сну погіршується або коли положення заважає цьому процесу. Очисна система не може ефективно працювати, що призводить до накопичення відходів у тканинах мозку. Ці речовини можуть впливати на ділянки, які мають вирішальне значення для формування пам'яті, концентрації та когнітивних процесів. Особливе занепокоєння викликає білок бета-амілоїд, який пов'язують із хворобою Альцгеймера. Дослідження з використанням сучасних методів візуалізації мозку показують, що у людей з порушеним сном або неоптимальним положенням тіла під час сну рівень цих білків після пробудження може бути вищим, ніж перед сном.
Я часто використовую аналогію з потоком води. Коли вода рухається вільно, вона залишається чистою і здоровою. Але коли потік перешкоджається, виникають проблеми. Той самий принцип застосовується до системи очищення нашого мозку. Я пригадую роботу з Елеонорою, сімдесятишестирічною жінкою, яка через дискомфорт у спині звикла спати в кріслі лежаку. Вона почала відчувати тривожні провали в пам'яті, що турбувало її родину. Коли ми вирішили проблему її сну і допомогли їй знайти зручне положення для сну на боці з правильною підтримкою хребта, вона поступово відновила ясність розуму і знову змогла легко згадати імена та заняття своїх онуків. Якісний сон – це не просто відпочинок, це активний процес підтримки мозку. Але це природне лікування ефективне лише тоді, коли наше положення дозволяє глімфатичній системі функціонувати належним чином. Наука, що лежить в основі очищення мозку під час сну, є справді дивовижною. Під час відпочинку наш мозок проходить складний процес очищення, який був підтверджений нейробіологічними дослідженнями. Під час найглибших стадій сну мозкова активність змінюється, а кровоносні судини зазнають незначних змін. Це дозволяє спинномозковій рідині, прозорій рідині, яка омиває мозок і спинний мозок, вільно протікати через тканини мозку. Ця рідина діє як природний очищувач, проходячи через мікроскопічні проміжки між нервовими клітинами і виводячи метаболічні відходи, відходи білків і побічні продукти, які інакше могли б заважати роботі мозку. Цей важливий процес залежить від двох ключових факторів – якості нашого сну і положення тіла під час відпочинку. Дослідження, опубліковані в рецензованих журналах, показали за допомогою сучасних методів візуалізації, що циркуляція рідини в мозку значно варіюється залежно від положення тіла під час сну. Сон на боці, особливо на лівому, здається, оптимізує цей процес дренажу та покращує механізми самоочищення мозку. Покращення є вимірюваним. Сканування мозку показує збільшення руху рідини під час сну на боці порівняно з іншими положеннями. Я пам'ятаю, як працювала з Патрісією, активною шістдесятидев'ятирічною жінкою, яка скаржилася на відчуття розумової затуманення після пробудження, незважаючи на достатню кількість годин сну. Після оцінки її звичок сну та допомоги в коригуванні не тільки її розкладу, але й позиції під час сну, вона повідомила, що відчуває значну різницю. За її словами, її розум став яснішим, ніби з нього зняли тягар. Ось що відбувається, коли мозок може належним чином виконати свою нічну роботу, ви прокидаєтеся бадьорими, з ясним розумом і готовими до нового дня. Глімфатична система є одним з найважливіших відкриттів у нейробіології.
особливо актуальним для тих з нас, кому за шістдесят. Ця спеціалізована система очищення працює для видалення токсичних відходів з клітин мозку, функціонуючи як спеціальна служба з утилізації відходів мозку. Назва поєднує гліаль, що означає допоміжні клітини в мозку, з лімфатичний, мережа очищення нашого тіла. На жаль, ця система природно стає менш ефективною з віком. Потік очисної рідини поступово зменшується, що може призвести до збільшення накопичення потенційно шкідливих речовин, таких як бета-амілоїд і тау-білки, які пов'язані з нейродегенеративними захворюваннями, включаючи хворобу Альцгеймера і Паркінсона. Ось тут і стає важливим положення тіла. Після шістдесяти років, коли наше тіло вже не відновлюється так швидко, як раніше, кожен фактор, що підтримує або перешкоджає здоров'ю мозку, стає більш значущим. Якщо глімфатична система вже працює менш ефективно через природне старіння, а ми додаємо навантаження у вигляді сну в положеннях, які ще більше перешкоджають дренажу, вплив може бути значним. Я згадую Джеймса, сімдесятип'ятирічного пацієнта, який звернувся за допомогою через посилення забудькуватості та постійну розумову втому. Його когнітивні оцінки були в межах норми, але він згадав, що спить у піднятому положенні через кислотний рефлюкс. Завдяки ретельному регулюванню кута нахилу ліжка та положення під час сну, а також медикаментозному лікуванню рефлюксу, ми допомогли йому перейти на сон на боці. За два місяці він повідомив, що відчуває себе значно бадьорішим і що його пам'ять стала стабільнішою. Глімфатична система працює тихо в тлі, але на її ефективність впливають рішення, які ми приймаємо щовечора, готуючись до сну. Багато людей вважають, що спати на спині – це нейтральне, здорове положення. Але дослідження показують, що це не обов'язково так для всіх. Дозвольте поділитися історією Гелен, чарівної сімдесятидворічної жінки, яка прийшла до мого кабінету разом із дочкою. Гелен страждала від посилення забудькуватості, повторювала питання, іноді плутала імена членів сім'ї. Нічого серйозного, але достатньо, щоб занепокоїти її близьких. Під час нашої розмови я дізнався, що Гелен більше трьох десятиліть спала виключно на спині, використовуючи дві подушки, складені одна на одну. Їй це було зручно і звично, тому вона ніколи не ставила це під сумнів. Однак вона також згадала про часте хропіння, багаторазове пробудження вночі та відчуття млявості вранці. Я пояснив, що сон на спині може збільшити тиск на дихальні шляхи, сприяючи хропінню та перериванням дихання. Ці переривання означають, що мозок отримує менше кисню протягом ночі, що може вплинути на пам'ять і ясність розуму. Крім того, така позиція може знизити ефективність очисної дії глімфатичної системи. Я запропонував їй спробувати спати на боці з відповідною підтримкою, подушкою між колінами та правильним вирівнюванням шиї.
Спочатку ця зміна здавалася дивною та незручною. Змінити звички, які склалися протягом десятиліть, ніколи не буває просто. Але після кількох тижнів наполегливих спроб Гелен помітила значні поліпшення.
Її забудькуватість зменшилася, вона прокидалася більш енергійною та відчувала себе більш залученою під час розмов з онуками.
Хоча сон на спині може здаватися нешкідливим, він може заважати як насиченню мозку киснем, так і нічному відновленню нервової системи. Звертайте увагу на те, як ви почуваєтеся після пробудження. Якщо ви відчуваєте сплутаність свідомості, розумову втому або не відчуваєте себе відпочилим, незважаючи на достатню кількість годин сну, ваша позиція під час сну може сприяти цим симптомам. Хоча деяким людям сон на спині здається зручним, особливо тим, хто відчуває дискомфорт у стегнах або плечах, ми повинні враховувати більш широкі наслідки для здоров'я. Оцінюючи здоров'я мозку, комфорт сам по собі не є достатнім орієнтиром. Сон на спині може спричинити кілька проблем, про які багато людей не здогадуються. У цьому положенні гравітація змушує тканини язика й горла опускатися назад, особливо коли м'язи розслабляються під час глибокого сну. Це може частково блокувати дихальні шляхи, що призводить до хропіння і іноді до коротких перерв у диханні, які порушують сон і зменшують оксигенацію мозку. Окрім проблем з диханням, дослідження показують, що сон на спині може погіршувати циркуляцію спинномозкової рідини, рідини, відповідальної за очищення мозку. Зниження ефективності видалення метаболічних відходів, включаючи бета-амілоїд, може мати довгострокові наслідки для когнітивного здоров'я. Я згадую Томаса, сімдесятишестирічного чоловіка, який наполягав, що спати на спині для нього найприродніше. Однак він страждав від розумової втоми, забудькуватості та ранкової дратівливості. Оцінка сну виявила часті мікропробудження, спричинені легкими порушеннями дихання. Перейшовши на сон на боці з подушками для стабільності, Томас не тільки поліпшив якість сну, але й помітно покращив концентрацію та пам'ять. Кожна людина унікальна, але якщо ви зараз спите на спині і відчуваєте втому протягом дня, або якщо інші зазначають, що ви сильно хропете, варто розглянути альтернативні варіанти. Те, що здається зручним, може приховувати приховані проблеми, які впливають на ваше когнітивне благополуччя. Невеликі корективи на основі ретельного спостереження можуть допомогти захистити ваше найцінніше надбання – ваш розум. Сон на животі – це подоатозами, це положення, яке багато хто приймає в ранньому віці і часто зберігає цю звичку до пізніх років. Хоча це положення може здаватися безпечним і зручним, воно може бути особливо проблематичним для здоров'я мозку та кровообігу.
Лежачи обличчям вниз, ви повинні різко повернути шию вбік, щоб дихати. Це означає, що ви проводите години з викривленим шийним відділом хребта, що може стискати кровоносні судини, які постачають кров до мозку. Таке тривале викривлення може непомітно, але постійно зменшувати приплив крові до мозку. Згодом це зниження кровообігу може сприяти появі різних симптомів, що впливають на рівновагу, пам'ять і навіть емоційну регуляцію. Я пам'ятаю, як працювала з Дороті, шістдесятисемирічною жінкою, яка з молодості щоночі спала, повертаючи голову вправо. Вона прийшла до мене зі скаргами на ранкове запоморочення і труднощі з концентрацією уваги. Оцінка показала, що десятиліття повороту шиї під час сну сприяли зниженню кровотоку в її хребетній артерії. Завдяки фізіотерапії і поступовій зміні положення її симптоми значно покращилися. Крім того, сон на животі створює прямий тиск на груди та живіт, обмежуючи повне діафрагмальне дихання. Це впливає на загальний рівень кисню, що безпосередньо впливає на здоров'я мозку. Таке положення також створює навантаження на поперек, плечі та щелепу. Багато літніх людей, які сплять на животі, прокидаються з головним болем, тиском на обличчя або скутістю шиї, часто не пов'язуючи ці симптоми зі своїм положенням під час сну. Якщо ви віддаєте перевагу сну на животі, я рекомендую вам розглянути можливість поступового переходу до альтернативних варіантів. Хоча спочатку зміни можуть здаватися складними, довгострокові переваги для здоров'я мозку та загального самопочуття роблять їх вартими зусиль. Зв'язок між порушеннями дихання під час сну та когнітивним зниженням є більш значним, ніж більшість людей усвідомлює. Сонна апное, яка все частіше зустрічається після шістдесяти років, може глибоко вплинути на ясність розуму, концентрацію уваги та емоційне самопочуття. Дозвольте розповісти вам про Майкла, шістдесятивосьмирічного пенсіонера, який почав забувати імена, зустрічі та важливі дати. Його дружина згадала про його гучне хропіння та періодичні зупинки дихання під час сну. Майкл вважав, що спить достатньо, і не пов'язував ці проблеми зі своїми когнітивними труднощами. Оцінка сну виявила помірну апное сну. Його мозок протягом ночі неодноразово зазнавав короткочасного кисневого голодування. Кожен епізод змушував його мікропробуджуватися, щоб відновити дихання, що фрагментувало його сон і заважало глибокому відпочинку, необхідному для консолідації пам'яті та відновлення мозку. На щастя, за допомогою зміни положення, контролю ваги, а в деяких випадках і спеціального обладнання, ми можемо ефективно боротися з апное сну. Покращення стану Майкла включали краще положення під час сну, невелику втрату ваги та використання апарату постійного позитивного тиску в дихальних шляхах, коли це було необхідно. Поступово його пам'ять покращилася, і він повідомив, що знову почувається собою. Апное сну часто залишається невизначеним, але його наслідки можуть бути серйозними. Якщо ви голосно хропите, прокидаєтеся з сухим ротом, відчуваєте денну сонливість або помічаєте проблеми з пам'яттю, перевірка якості сну є такою ж важливою, як і контроль серцево-судинного здоров'я. Після обговорення проблем сну на спині та на животі ви, ймовірно, задаєтеся питанням про оптимальне положення для здоров'я мозку. Дослідження послідовно вказують на те, що найкориснішим вибором є сон на боці, але пацієнти часто запитують, чи має значення, на якому боці спати – на лівому чи правому. Численні дослідження з використанням сучасних методів візуалізації продемонстрували, що сон на боці, особливо на лівому, покращує функцію глімфатичної системи. Це положення сприяє кращому циркулюванню спинномозкової рідини, покращуючи виведення метаболічних відходів, включаючи бета-амілоїд. Сон на лівому боці має додаткові переваги для здоров'я травної та серцево-судинної систем, особливо для людей із рефлюксом або серцевими захворюваннями. Анатомічне розташування органів працює ефективніше, зменшуючи нічний дискомфорт і сприяючи кращому відпочинку. Однак деякі люди відчувають дискомфорт у стегнах або плечах на лівому боці. Сон на правому боці залишається хорошою альтернативою, за умови, що ви підтримуєте правильне положення тіла за допомогою відповідної подушки. Я працював із Сьюзан, сімдесятирічною жінкою, яка страждала на набряки ніг і ранкову затуманеність свідомості. Допомагаючи їй перейти на сон на лівому боці з легким підняттям ніг і встановивши постійний режим, я помітив значне поліпшення якості її сну та ясності свідомості. Хоча універсально ідеального положення не існує, згідно з сучасними дослідженнями, сон на боці з правильною підтримкою є найбільш сприятливим для мозку варіантом. Переваги сну на лівому боці виходять за межі народної мудрості. Сучасна наука підтверджує те, що інтуїтивно відчували попередні покоління. Невелике зміщення серця вліво в грудній клітці означає, що сон на лівому боці сприяє венозному поверненню за допомогою сили тяжіння. Кров з нижньої частини тіла ефективніше повертається до серця, покращуючи загальний кровообіг, включаючи насичення мозку киснем. Ця позиція також оптимізує лімфодренаж і очищувальну дію глімфатичної системи. Дослідження показують, що сон на лівому боці сприяє відтоку спинномозкової рідини, покращуючи виведення токсинів, пов'язаних із когнітивним зниженням і погіршенням пам'яті. Переваги для травлення додають ще один рівень користі. Шлунок і кишечник розташовані так, щоб полегшити природний рух під час лежання на лівому боці, зменшуючи дискомфорт, який інакше міг би перервати глибокий сон.
Я згадую Вільяма, сімдесятитрирічного пацієнта з серцевою недостатністю, який страждав від ранкового набряку та розумової втоми. Перейшовши на сон на лівому боці з подушкою для колін, він помітив швидке поліпшення. Якість його сну покращилася, рівень енергії підвищився, а показники артеріального тиску стали більш стабільними. Ці, здавалося б, незначні зміни можуть створити значні зміни в якості життя. Якщо ви ще не пробували спати на лівому боці, спробуйте. Це може бути корисно як для вашої серцево-судинної системи, так і для когнітивних функцій.